У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні ми говоримо про таврійський розпис, який презентує Миколаївщину. Які глибокі сенси закладені в таврійки та як віднайдене мистецтво стало популярним брендом нашого регіону. Про все детально почуєте від наших експертів вже за мить. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні п'ятниця, сьоме березня, тисяча сто восьма доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. У перший день березня у Миколаєві відбувся весняний ярмарок крафтової сувенірної продукції та смаколиків «Таврійка єднає». Організували захід Центр навчання і освіти дорослих «Південь» та культурно-мистецька асоціація «Артспокуса». дванадцять майстринь Миколаївщини представили свої роботи про життя регіону. Саме Таврійка сьогодні є найбільш впізнаваним брендом Миколаївської області. Віднайшла цей розпис у свій час відома миколаївська журналістка Євгенія Бондаренко. Часто буваючи на Кінбурні, жінка звернула увагу на розмальовані стіни будинків місцевих жителів. Досліджуючи ці малюнки, Євгенія Бондаренко і відкрила цей дивовижний світ таврійського розпису, каже менеджерка проєктів громадської організації «Центр навчання та освіти дорослих «Південь» Руслана Сікаленко. Пряма мова далі.
Я гадаю, що навіть мазальниці, які тоді, да, тому що це настільний, в першу чергу, розпис, вони навіть не підозрювали, <laughs> які цінності вони малюють, що наскільки цей розпис гарний. Для них це було звичайним явищем декорування хат. А Євгенія Бондаренко побачила там, да, закодовані моменти про сімейні цінності, про свободу, про наш неймовірний край, про любов до всього живого. І дійсно вона е, змалювала, описала, дібрала в своїх двох книжках «Стежки до лиману», е, легенди, оповіді, тобто максимально дала нам основу для того, щоб ми далі розвивали цей розпис і вже популяризували. Дійсно, багато людей були в певний період часу дотичними до розпису, але такий бум яскравий, він почався якраз за рік до війни, коли ми розпочали активну навчальну, в першу чергу, діяльність для того, щоб збільшити кількість носіїв. Наша громадська організація «Центр навчання освіти дорослих Південь» в межах проєкту «Миколаїв, місто, яке навчається і навчає, і навчає», запросила Любов Паранюк, майстриню таврійського розпису, викладати таврійський розпис. І з того часу пішла така творчий такий тандем, який розростався. До нас тоді ще підключилася обласна адміністрація з тодішньою очільницею пані Тетяною, і дійсно ми міксували гарні речі. Війна, звичайно, змінила Але, я гадаю, водночас дала можливість просто кричати про те, які ми неймовірні, бо я гадаю, якби не було війни, якби не парадоксально це звучало, ми б, можливо, ще якось так більш повільніше йшли в розвитку, але хотілося...
Тобто війна свого роду прискорила всі ці процеси.
Да, вона дійсно прискорила, бо нам хотілося сказати, яка Миколаївщина класнюча, скільки, яка вона багата. І дійсно люди там з інших регіонів, які дізнаються про наш таврійський розпис, вони дуже дивуються, тому що Миколаївщина була таким закритим краєм і нецікавим, сірим. Ми навіть там в контексті інших проєктів, да, коли розповідаємо про вишивальниць наших і так далі, всі говорять, а що на півдні є вишивальниці?
Угу.
Майстри з вишивання? Я така, так.
Тобто чомусь вважалося так, що тут немає таких глибинних традицій, саме вишивальних, це змінив таврійський розпис.
Угу. Він змінив, і саме, дивіться, от я завжди кажу про це, ми навіть в минулому році зробили окрему виставку до того, що Таврійка розквітла під час війни. Чому? Чому про неї всі заговорили? Тому що цінності, які лежать в Таврійці, це в першу чергу сімейні цінності. А ви знаєте, що війна розкидала сім'ї, розкидала. І ота жінка, яка чекає свого чоловіка з рибальства, яка ще тоді там в неіснуючих маяках, да, вона піднімала, запалювала багаття або якусь велику гілку, в шторм виходила, вона не знала, чи він там є, чи ні, але якщо його човник плив, вона хотіла, щоб він добрався в безпеці. Коли його немає, вона просто чекає, вона оберігає батьків стареньких, вона оберігає дітей. Ну, тобто тут оце все, знаєте, воно дуже...
То жінка як символ такого тилу надійного, так, і того оберегу.
Звичайно, да, і воно ж воно дійсно відгукнулося, бо наші жінки залишилися з дітьми, чоловіки здебільшого пішли у військо, і тому дійсно оця цінність, я чекаю, я люблю понад усе, ну тобто сім'я, добробут, діти, майбутнє і наше прекрасне море, да? Ну тобто ми не можемо без наших водойм, бо про це Миколаївщина, велика вода, це енергія життєдайна, це сила, це рух вперед, ну і так далі. Тому от, от про все. І вона дійсно це вибухнула, є такий е, парадокс е, своєрідний в Таврійці і війні, але, е, мабуть, люди відчули. І е, це все близько кожному. Якби вона була про щось таке неземне і далеке від нас, вона б, можливо, не торкалася сердець. А так, як там багато лебеді, які охороняють любов, добробут, е, човники, які як друзі, товариші, та ж сама матула, як доля, яка плететься, і водночас це, якщо матула, це рибацька сітка, вона з рибою, то це достаток, бо якщо чоловік наловив, то буде чим годувати сім'ю. Ну, воно все просто таке просте водночас, але дуже близьке і дуже рідне, і глибинне.
Про сакральний зміст таврійки годинами може розповідати майстриня Любов Паранюк, яка є відомою експерткою з таврійського розпису. Почуємо пані Любов.
Головна особливість таврійського розпису – це в першу чергу все ж таки морська домінантна тематика, тому що Кінбурн – така територія, де з двох сторін вода, з однієї сторони море, з іншої сторони лиман. Тому все, що пов'язане з морем, люди малювали, Тому що так, <laughs> як то кажуть, повелося з давен-давен, що люди малюють те, що їм дорого, те, що їм близько, те, що вони бачать навкруги. Якщо була вода, якщо люди жили рибальством, то, звичайно, в першу чергу всі елементи, вся символіка була пов'язана з морем. Ну і, звичайно, кольорова гамма. Бондаренко Євгенія описує про те, що для розпису використовували найбільше це синька, яку додавали в вапно, і тому так багато блакитних, синіх, ніжних відтінків.
Які символи найхарактерніші для таврійського розпису?
Ну, так як я і сказала, в першу чергу це все, що пов'язано з тою діяльністю, якою займалися жителі Кінбурнського півострова. В першу чергу це рибальство. Тому ми можемо уявити собі таку картину. Коли чоловік йшов на воду, рибак, перший його друг і помічник – це був його човник, це його парус. Тому такий символ, парусник або човник, коли малюються, в першу чергу це друг і помічник. Далі йому потрібні сіті, у нас її називають матула, які закидали в воду для того, щоб піймати рибу. Тому і сіть – це як більш як символ удачі. Довгими зимовими вечорами ці сіті плели жінки, чоловіки разом. Вони про щось мріяли, про щось говорили, заплітали ці вузлики. Тому, як описує Євгенія Бондаренко, сіті ще були як символ долі, удачі. Тому ось такий ще дуже цікавий символ. Риба, звичайно, рибак піймав рибу, буде достаток. Тому риба – це один із символів достатку для моряка, для рибака, для нашої території, для якраз для Кінбурна, для рибаків, які займалися цим промислом. На березі його ждала дружина. Тому дуже часто зображали в вигляді маячка, маяківна або ще берегиня, жінка, тримаючи в долонях вогонь. Це такий символ, звичайно, ну не в прямому сенсі, що вона там тримала вогонь. Хоча я думаю, що все ж таки, можливо, жінки таки зустрічали своїх чоловіків на березі там з вогнем в руках. І е, тому такий символ – це теж як оберіг, маячок, маяк, який на березі. Ну і так далі. Там дуже цікаві символи пов'язані ще з птахами. Наприклад, тільки у нас є е, символ блакитного журавлика, який приносить дощ, тому що ми знаємо, що наша територія більш засушлива. Е, є символи пов'язані з хліборобством, е, так само з виноградарством. Чим люди займалися, те вони зображали, це для них було дуже важливим, і ці символи мали якось їх підтримувати, допомагати.
Не все вдалося відразу і легко, каже Руслана Сікаленко. Зацікавленості у популяризації таврійського розпису спочатку не було, та ми не зупинялися, говорить пані Руслана.
Що допомогло нам максимально на широку аудиторію розповідати про Таврійку, це те, що ми почали робити сувенірну продукцію, великі освітні і культурні кампанії, да, там виставки, фестивалі, ось у нас там першого березня минулого року, да, там був великий захід на хвилі краси, де ми презентували вишиванки за мотивами таврійського розпису, колекцію одягу. Тобто, звичайно, це стінний, настільний розпис, але ж ми вже так не декоруємо наші хати, да, і розпис е, помирає. І тому майстри для того, щоб зберегти його, переносять на інші матеріали. Ну, безпосередньо там на папір, на тканину, на в гончарній справі, да, тому що гончарні вироби, вони дуже довго зберігаються. Тому ми маємо змогу дійсно це ну, передати наступним поколінням. І коли ти можеш там купити рибку розмальовану в Таврійці чи тарель і повезти, розказати.
Тобто те, що в тебе постійно буде, так, з тобою, там, наприклад, в твоєму помешканні, яке буде створювати ось цю ауру, передавати цю енергію.
Угу. Так, звичайно. Сувенірна продукція е, дуже допомагає в контексті розповсюдження і популяризації таврійського розпису. І да, ми робимо багато брендів. Минулого року це були вишиванки, це були рушники. Да, тобто в цьому році ми працюємо над керамікою, і я гадаю, що в кінці літа ми представимо те, що ще ніхто не робив разом з Любов'ю Паранюк. Тому ми працюємо для того, щоб надихати і щоб створювати якісні продукти. Бо для нас це дуже важливо, щоб це не було щось таке дешеве, щось таке нецінне. Для нас важлива якість, тому що за кордоном, коли люди отримують там наші сувеніри, вони дивуються і красі, і якості, і це дуже приємно насправді, бо ми того варті. Ми, ми дуже класні миколаївці, дуже творчі, і тому хочеться, щоб Миколаївщина звучала на високому рівні, і всі розуміли, що в ній багато чого цікавого, і, і варто після війни обов'язково сюди приїжджати, розвивати туризм в першу чергу, і не лише.
Тобто таврійський розпис – це інформація про Миколаївщину і можливість залучити і міжнародних партнерів, так, і дати, так скажемо, можливість розвиватися самому регіону.
Звичайно, це одна з таких принад, да, те, що можна вивчати, те, що можна класти в різні цікаві культурно-мистецькі, історичні проєкти і, і дійсно, ну, робити важливі речі на основі дослідження, популяризації таврійського розпису. Таврійка впізнавана, жоден розпис з нею, ну, не можна порівняти, тому що, ну, вона унікальна, і коли вже навіть митці там в закритих чатах, тому що ми там з Любою, як майстри, підписані на певні групи і часто спостерігаємо, як ідуть дискусії, да, але все ж таки майстри високого рівня, вони приходять до того, що Таврійка – це окремий розпис, багатий зі своєю символікою, кольором і так далі. Тому це дуже тішить і надихає.
Ну і все-таки ви намагаєтеся розширити коло людей, які вміють і знають, що таке таврійський розпис, і е, є, як ви сказали, носіями, так, цієї техніки.
Це, ну, першочергове, я вважаю, завдання збільшити кількість носіїв. І безпосередньо наша громадська організація, мій основний напрям – це освіта, навчання. І лише там в минулому році ми навчили три групи педагогів дошкілля і методистів. У нас був окремий запит від профтехосвіти, ми навчили і профтехосвіту. У нас трішки випадає ця шкільна ланка, але я гадаю, що рано чи пізно ми і до, і до неї дійдемо. Ну і також у нас є просто групи, це люди різних професій, які цікавляться таврійкою, це там ті, хто займається графіком і дизайном, тобто і кондитери, та ті, які розуміють, що вони зможуть перенести розпис безпосередньо у свою діяльність. Тобто не лише для себе, бо це цікаво, да, а які з е, користю далі будуть нести і розповідати. І це насправді дуже важливо збільшувати плеяду носіїв розпису.
Таврійка не така проста, як здається на перший погляд, розповідає Любов Паранюк. Малюнок переважно графічний, в якому має бути багато повітря і руху, тож треба уважно вивчати усі тонкощі і нюанси розпису. Пряма мова далі.
Дуже складно зараз, звичайно, відновлювати цей розпис, і це була одна із основних моїх задач, які я ставила перед собою. Для того, щоб розпис жив, його потрібно було перевести або кераміку, або дерево, або якісь інші матеріали, щоб він жив довше в часі. Бо я їздила в ту саму Петриківку Дніпропетровщині, я була в Самчиках Хмельниччини, я вивчала, як інші розписи розвивалися, чому одні пішли в небуття, а інші вижили. І ось такий досвід допоміг все ж таки зберегти і популяризувати таврійський розпис. В першу чергу, я як жителька Куцуруба, Очаківщини, моя була мрія про те, щоб Очаків мав свою сувенірну продукцію. Тому що це таке невелике курортне, дуже затишне місто, до нас приїжджали багато гостей і хотілося їм показати красу нашого краю, дати їм щось таке особливе, де б вони не могли придбати, ну ніде. От Очаків для мене, як для художника, хотілося, щоб він мав ось свою таку перлинку. І тому, коли цей розпис все ж таки ми віднайшли, коли почали його розвивати, в першу чергу я все ж таки думала про свій Очаків рідний. Але згодом так я розумію, що це велика перлина, навіть це особливість така, що не може бути закрита в невеличкій мушлі.
Для одного містечка, так?
Ми повинні показати всьому світу, і тому для Миколаєва теж дуже важливо. На нинішній час розвивається більше в Миколаєві, тому що ми знаємо, що Очаківщина страждає. Окупований Кінбурн. Я зараз в Миколаєві, дуже велика команда, які мені допомагають завдяки Центру освіти дорослих, завдяки Руслані Сікаленко, Віктору Сикаленко ми, ми змогли досягти дуже хороших результатів. Зараз таврійка не тільки в вишивці, вона з'явилася на кераміки.
Вже більш такі, як я кажу, настоящі кераміки, коли вже ангобний розпис, коли вже високотемпературні випали. Я дуже, ну, як художник, дуже щаслива.
Тобто це вже такий складний технологічний процес.
Так, дуже складно, але завдяки такій великій команді нам це вдалося, тому що сама людина насправді нічого багато не може зробити. Довгий час я займалася розписом, але, на жаль, ну, якщо ти сам, <laughs> ти, як то кажуть, в полі не воїн, потрібна все ж таки підтримка. І я дуже вдячна всім людям, які зараз допомагають, тому що я вважаю, що таврійський розпис геть не гірше, не Петриківки, не Самчиківки, не інших таких відомих в Україні розписів. Навпаки, оця легкість, повітряність, оця ніжність, ця інтелігентність, це наскільки показує красу нашого краю, тому що в Таврійці не тільки морська тематика, там є степова тематика. Ну, там можна сказати, що багатство всього нашого краю. Дуже красиво і ніжно показано. Тому я думаю, що це важливо розвивати далі. Я пишаюся всіма учнями, своїми ученицями, які дівчата приходять, навчаються, несуть його далі, які пробують його там на інших матеріалах, не тільки розпис там на дереві чи кераміки, але й тканині, і вишивки, і це прекрасно.
Дуже важливо ось знайти цей баланс між тим, щоб зберегти те, що наші предки так створили, і цю смислове навантаження цього розпису, і дати сучасне нове оновлене дихання.
Це правда. Це була одна теж із моїх головних, як то кажуть, задач, тому що, на жаль, в тому вигляді, який, в якому віднайшла його Бондаренко, вона йшла, вона розповідала, що це дуже важливо, але він не приживався. Тому так, і деякий час ну, був витрачений на те, щоб все ж таки осучаснити його. Тому що, наприклад, оця свіжа, легка кольорова гама, дуже складно передати її, якщо все ж таки людина, наприклад, не була на майстер-класах. Тому що, наприклад, друкована продукція не завжди передає, ну, ту кольорову гаму, свіжість, легкість. Потрібно все ж таки пояснювати. Особливо так складно мені говорити, там, наприклад, про жовтий колір, тому що на Кінбурні використовували жовту глину, там не було таких яскравих фарб. І синька, тому що теж в розписі присутній цей жовтий колір. Але це була охра, це були приглушені кольори. Але, на жаль, коли проходить через типографію, дуже часто виглядає яскраво лимонний жовтий. Розпис теж має от свої нюанси. І треба дійсно теж трошки потратити час на те, щоб зрозуміти його особливості, його тонкощі. Дуже важливо зберегти, я не раз про це говорю, оцю філософію. Це не просто мазки, це не просто там хвильки, а дуже багато ще в них закладено сенсу. Ми маємо розуміти, про що ми малюємо. Наші предки насправді таким способом передавали для нас якусь інформацію. Вони так кодували на щасливе життя, вони вірили в щось хороше, вони вірили в потойбічні сили. Це було частиною їхнього життя, і вони цю мудрість хотіли передати нам. Не завжди ми можемо це розшифрувати. Ми маємо все ж таки намагатися хоча б зберегти і примножити те, що нам передали.
Шепіт морських хвиль та світло південного сонця. Краще й не скажеш про нашу унікальну Таврійку. Затьмарити ці кольори надії не може навіть війна, говорить Руслана Сікаленко.
Про що Таврійка в контексті війни, коли мене запитують, я говорю про дякую. Бо у нас купляли сувенірку саме для людей, які допомагали нашим людям, українцям, ну, в перші особливо роки війни. І більшість, все ж таки, наша сувенірка, вона поїхала за кордон. І люди таким чином казали дякую за допомогу, за прихисток. І це, це дуже розчулює насправді, і це дуже класно. От говорили, у нас є, да, прекрасна Петриківка, щоб точно про Миколаїв, у нас такого нічого нема. І саме Таврійка, вона стала така локальна, така наша, така рідна. І люди брали там, так, розкажіть нам, що тут символи означають, ми візьмемо саме цим, бо ми ж хочемо побажати, розказати. І це так дуже класно. І там за кордоном знають про Таврійку, мабуть, більше, <laughs> ніж ми тут в Україні. Активно дуже популяризують, беруть для подарунків, і це дуже класно. Ну, у нас найбільший амбасадор – це Артем Свистун, це директор театру, тому що він максимально старається розповідати про таврійський розпис, про Миколаїв, що він такий, ми його навіть відмітили в кінці року як одного з найкращих амбасадорів таврійського розпису. <laughs> Тобто люди долучаються, такі важливі люди для Миколаївщини, публічні люди, і видно, що вони це цінують, їм це дорого, і це нас, звичайно, надихає розвиватись далі і робити все нові продукти на основі таврійського розпису. Цей розпис, він насправді не такий легкий. Його треба зрозуміти, його треба читати, його треба вивчати. А люди не хочуть. Вони, особливо там ті, хто займаються Петриківкою, їм дуже складно перейти на Таврійку, тому що вона має специфіку, відрізняється, вона графічна більше, тому що в неї немає перехідного мазка, який є, наприклад, в Петриківці. І люди вже там звикли, Петриківка росте, вона забита, а Таврійка ні, там повинно бути повітря, там повинен бути рух. І їм дуже тяжко, вони такі, от я так намалюю, тому я ж кажу, що ми з Любою там активно <laughs> воюємо для того, щоб Таврійка от збереглася в такому класичному вигляді і не змінилася, не стала чимось побутовим, простим, а мала своє обличчя. Це важливо.
Намагання Росії знищити нашу ідентичність очевидні. Заборона всього українського на окупованих територіях тому підтвердження. Натомість повернення до наших глибинних прадавніх традицій дає нам силу триматися і боротися. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.